Да, женщину нужно от глаз снимать.
От глаз?
От глаз.
Угу.
Не от подбородка, а от глаз.
Да-да. Так, хорошо, отлично. Есть.
Если ты ко мне относишься как к женщине.
Відповідай, а що?
Отмашку!
Так ми пишемо вже. Ми пишемо.
А, коли я почула, а можна
Це не буде чутно.
Не буде?
Тебе локально пише.
Але воно мене відволікає.
Можна, спокійно працюйте.
Коли я почула, я відразу зрозуміла, що це щось справжнє. І що історія має якість повторюватися, відновлюватися. Ми думали, вже війни не буде, вже вона відбулася, та страшна Друга світова відбулася. Але коли я почула, я відразу зрозуміла, що це війна. І просто у мене усередині все померло. І перший жест, яким я відреагувала, це я підійшла до крану і перевірити, чи є вода. Вода була. В Одесі була вода весь цей час, і це мене дивувало, бо, як на мене, то найстрашніше, коли нема води. Бо не можна помитися, не можна і таке інше, таке інше. І для мене це. Наступного ранку я підійшла, щось у роті було не так. І в мене, тобто про переживання і розуміння, що то справді війна. На ранок в мене випав зуб. Спереду не було зуба. Тобто, начебто, невже щось змінилося? Але середка, глибина моя відповіла таким чином. І мені довелося, по щастю, на щастя, працювала мій лікар зубний, вона полагодила і таке інше, таке інше. Це я нагадаю?
І що тебе змінило? Як ти змінилася? І, ну, тобто, я відчула, що в мене ритм життя став інший, інше відчуття життя, воно більш гостріше і швидше, тому що завтра нас може не стати.
Так, так,
Це було моє відчуття, а в тебе?
так. Я взагалі що це не тільки, що в мене диплом філософії, я кожен день сприймаю дуже гостро. Що я робила, що коїться навкруги, що з моєю країною, що зі світом оточуючим, що там відбувається. І це загострило ще більше, ще більше, тобто просто напруження. І мені, але це типово для Одеси. Деякі люди, їх небагато, ми можемо зачекати.
Ні, Ута, ні, люди працюють, це ми заважаємо, люди збираються, да.
Не заважає, тобі не заважає? Ага. Я зрозуміла, я перепрошую.
Все нормально, працюйте, працюйте.
Це ненормально, я просто відволікаюсь.
Да, ти відволікаєшся, а що робити?
Так.
Але це ж не, так, не той заклад.
Угу.
Да.
І
Зараз, можна я візьму телефон тоді, щоб просто в кадр не потрапляти, і все.
Угу. Так. Ритм життя в мене змінився, все гостріше.
в мене
Ти кажеш, що ти гостро сприймаєш завжди.
і люди в Одесі деякі дуже серйозно відреагували. В Одесі їх обмаль, дуже мало. І це те, чим це місто мене завжди дратувало. Тобто вони начебто метелики порхають по житті. Тобто одесити, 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 одесити. Але деякі з них пішли на фронт, і деяких вже вбили. І через те я відслідковую тему, як там на фронті, як це відбувається. Дуже мало розуміння того, як їх вбивають, коли ця смерть відбувається, таке інше. І я намагалася здати кров, там була черга <laughs> неможливо, тобто мені це не вдалося. І ще невідомо, взяли б в мене кров. Хоча боюся, що зараз вже беруть усяку кров. І нема особливої черги. І напруження було страшне. І ми були готові, не тільки я, але з мого оточення, що це щось справжнє і серйозне, і страшне. І пішли дві виставки Стаса Жалобнюка. Мені з візуальної точки зору дуже не подобається, бо там якісь тілесні ошмаття. Це воно гидке, воно... І почала європейські чи світове також дивитися, як реагували, як це представлено.
Ти торкнулася теми виставок, так?
Угу.
Що змінилося в мистецтві Одеси з початку війни? Що відбувається тут в контексті мистецтва сучасного?
Нічого. Це місто провінційне, страшне. І їм і вулицею ходиш, вони, начебто війни нема, для них нема війни. Вони ходять так само, купляються, що єдиниці, я ж тобі щойно казала, що лише поодинокі люди. Якісь відновилися український клуб, почав працювати, і там ходять бабусі, пенсіонерки і все.
Але ж виставки відбуваються. Ти сама сказала, дві відбулися виставки з початку війни дві, але ну, ми бачимо, що і музей працює,
Музей працює.
і виставки там відбуваються. Так, власне, з чим працюють художники, як ти це сприймаєш?
В Одесі нема справжніх художників, тобто тих, які занурені в сучасність. В Одесі художники переважно, які заробляють на життя. І вони відтворюють те, що вони вміють. Пейзажі, натюрморти, портрети, тобто там нічого не відбулося, серйозно.
Але ж не усі, Ута, ну Лукіна взяти, і той же Жалобнюк, хоч і виставка там не сподобалась.
І все. Ще хто? Ага, про це йде мова. Тобто Одеса не відреагувала. На жаль.
Ясно.
Сумно.
Угу.
Тобто Одеса ніколи не була інтелектуальним містом. Вона була, як була портом колись, де купі-продай, і так вона і залишилася. Тобто виключення. Є художники, які мають якісь соціальні переживання чи відчуття.
Але саме про ці виключення і хотілося б поговорити. Тобто ми назвали два імені: Стас Жалобнюк, Микола Лукін.
Угу.
Я знаю, що у Дульфана Діми були цілі графіки багато щодо війни. Так, <clears throat> я публікувала їх на сайті. Чи всі залишились в місті, до речі, художники?
Поїхали. Привіт. Майже всі <laughs> поїхали, одиниці лишилися.
Ти слідкуєш за тим, що з ними відбувається? Вони поїхали?
Щоб вони згорели. Щоб вони там нажрались до кінця жизни. Тобто їм вони не українці. І їм абсолютно Це їх не стосується, не торкається, так зручніше жити, щось малювати, що продасться, і потім поїсти. Все. Все. Тобто вони не художники. Чи навпаки, вони художники, але не митці.
Тоді ти можеш визначити, що мусить справжній художник, справжній митець робити в цій ситуації? Як би він мусив поступити?
Мова йде про те, що якщо людина взагалі розвинута і соціально орієнтована, відповідальна, то навіть у живописі це буде присутнім. Якщо ні, то ні. Якщо для неї мистецтво – це лише засіб заробляння грошей, аби поїсти. І водночас я не поважаю митців, які поїхали. І звідти шлють нам якісь пости, як їм там добре і таке інше. Мене не здивувати, бо я працювала, я жила за кордоном. Так мені навпаки. Я вважаю, що треба залишатися тут і все переживати, бути разом з українцями, якщо ти українець. Якщо ні, то іди і хавай.